Доброго дня! Сьогодні в нас 28 березня. Вчора я садив свої ківі, саджанці, і дехтось з підписників попросив показати мої сіянці, як я сіяв, робив відео 20 січня 2024 року. Я посіяв для проби із свого насіння того тернопільського великоплідного. Хотів подивитися, яка схожість насіння, як вони будуть себе поводити. Я знав, що то рано дуже в таку пору, але вже є, що є. Насіння ще маю і буду тільки десь числа 10 квітня в теплиці висівати для пророщення. Бо от такі є зараз в мене сіянці, і вони так, як чемодан без ручки. Не знаю, що з ними робити. Пікірувати їх вже потрібно було давно спікірувати, бо вони вже мають отакі три гарні справжні листочки. Деякі вже мають 5 справжніх листочків, бо в оцій дежці я спікірував і тримав на вікні, досвічував їх вночі, вечором по 3 години фітолампами. Схожість насіння практично 100%. Ну а от зараз така дилема, що немає куди його пікірувати. В кімнаті місця мало, теплиця не опалювана. Вроді днем в теплиці високі температури до 30, але вночі у нас ще прогнозують на слідуючу неділю ще вночі заморозки, спікіруєш, вони пропадуть. Так що якщо хтось невелику кількість хотів для себе, то можна десь в січні робити, щоб на вікні там для себе десяточок якийсь. А так як у великих масштабах, то треба робити десь у середина квітня, щоб вони на травень місяць, от якби вони десь на 9 травня такі були, то їх можна зразу було пікірувати в відкритий ґрунт, накрити агроволокном, і вони би гарно росли. Це я вам нагадаю, що я вирощую ці сіянці для підщепи. Хочу в майбутньому на цій сіянці щепити різні сорти ківі. Воно і силу роста має гарну, бо живцюванням щось не дуже виходить. Цей рік теж невдало. Почав калюс гарно наростати, а потім починає загниватись. І вже всякі методи, способи перепробував з різними укорінювачами.
Так що така ситуація. Для себе в невеликій кількості, там 10, 5-10 штучок можна на вікні спікірувати, поставити на дорощування, а потім у травні місяці вже або в відкритий ґрунт, або перевалити в більший контейнер і вирощувати в контейнері, або зразу в відкритому ґрунті, а потім їх перещепити. Отака інформація. Слава Збройним силам України! Героям слава!